Ти що робиш?
Знімаю.
Ні, знімаємо тут ми, а от ти хто такий?
Я крадій, я в криміналі.
Я не хочу знати, який там крем і в якому він. Коротше, ти не крадій.
Я крадій. Я даже матюкаюсь. Бля.
По-перше, крадій не каже, що він крадій. А по-друге, ти за своє життя хоч щось, хоч колись украв?
Та я з пацанами на базарі хурму крав.
Мощно.
Як мені стати справжнім бандитом? Я хочу навчитись красти, як він. Щоб мене всі боялись, щоб поважали.
А, пішли, я заварю нам каву, ми подумаємо якесь інше заняття для тебе. А ти, до речі, в рекламі знімався? Пояс у тебе вже є. Пішли.